24 лютого на базі Полтавської загальноосвітньої школи номер 29 відбувся семінар вчителів історії загальноосвітніх навчальних закладів Полтавської області, слухачів курсів підвищення кваліфікації Полтавського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти імені Остроградського. В рамках семінару гостям було презентовано навчальний заклад. Заступник директора Ніна Миколаївна Довгопол розповіла про здобутки та напрацювання вчителів і учнів школи, окреслила плани на майбутнє. Відповідно до тематики семінару, а саме використання практичних робіт на уроках історії, спеціалістом вищої категорії Наталією Миколаївною Конь було проведено практичне заняття з учнями 7 Б класу на тему «Християнська релігія і церква в житті давньоруського суспільства». Під час уроку слухачі семінару мали можливість побачити різні форми практичної роботи учнів при засвоєнні нового матеріалу, атмосферу безпосереднього спілкування між учнями та вчителем при обговоренні тематичних питань, висловлювання дітьми власних думок та кінцеве засвоєння учбового матеріалу. Урок мав корисний ефект для присутніх.
Ми сьогодні, курсанти Інституту післядипломної освіти, побували на уроці, досвідченому уроці, практичному занятті в сьомому класі у Наталі Миколаївни. Урок був вибудований методично вірно. Нам дуже сподобалася активність дітей. І в першу чергу, як мені, як колезі Наталі Миколаївні, дуже подобається її контакт з дітьми. Безпосередній, абсолютно в усьому діти відповідають. Практична робота підтверджена тим, що вона була практичною. І ми там відмітили таку фразу, що кожна дитина, яка виступала, вона говорила: я так думаю, я вважаю, я так бачу. І робота з джерелами, як ілюстраціями, так і джерелами текстовими, вони дають дитині критичне мислення і в майбутньому, да, порівняти з тим, що було в 11-12 столітті, вони акцентували, що це розквіт Київської Русі, і порівняли з тим, для чого потрібна ця тема на сьогоднішній день нам. Ми дуже вдячні Наталі Миколаївні за такий проведений урок і вдячні дітям цього класу.
Друга частина семінару була присвячена значенню практичних занять в системі історичної освіти сучасної школи. Презентуючи власні доробки з цієї тематики, Наталія Миколаївна Конь розкрила головні аспекти цього питання, враховуючи багаторічний досвід, висловила свої думки і бачення, наголосила на важливості історичної освіти сучасних школярів.